Друзі, вітаю! Якогось там сьогодні? восьме. Да, восьме січня. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, мусимо знімати по два ролики, один для Тіктока і один для Ютуба, так як розположення камери мусить вибирати різне. І от такі от приключення. Ютуб, якщо чесно, відстає на сьогоднішній день від Тіктока набагато, так як бачимо, набагато більша активність в Тіктокі, ніж в Ютубі. Ютуб потрішки відживає, скажімо так. А з чим це зв'язано? Ну, на мій погляд, набагато проще монту, ну, скажімо так, самому власнику, скажімо так, ну як не власнику, а самому ютуберу або тіктокеру набагато простіше викладати ролики в TikTok, ніж то в YouTube, так як є невелика різниця. І так же само глядачам. От мені на сьогоднішній день, як я прийшов на, на TikTok, я передивляюсь більше TikTok, ніж YouTube. Так як YouTube теж е, ну, не так зручно дивитися, як TikTok. Так що, друзі, ну, все рівно, площадка є там, колеги, друзі, глядачі, так і тут. І мусимо знімати для двох, для двох е, площадок. Значить, о чому йде річ? Друзі, з'явилась можливість вилити на продаж от такі годівниці. Так, що в годівницю входить? Сітка, годівниця, ну, дві сітки на два маткомісця. Залиті ганіманівські решітки, нікотовські, для того, щоб матка не заходила, і отака потолочина. Вартість такої годівниці буде коштувати двісті гривень. Розміри, ну, я для TikTok знімав, ну, давайте ще раз скажу. Так, шістдесят шість на сто сімдесят три, тут де рамка двісті сорок, двісті тридцять, двісті тридцять вісім, двісті тридцять дев'ять, коротше, орієнтировочно так. І що нам ще треба? А і тут, де, де вже до стінок. сто вісімнадцять грубо, о, двісті вісімнадцять. Кому потрібно, ну, кому достатньо розмірів, може, исходя із цих розмірів, перевірити свої місця і провірити, чи воно підходить. Якщо люди ті, котрі зараз стоять е, в планах виробництва собі якихось нуклеусів із того же Саммерса, е, знаєте, що можете підгодувати, під, підлаштувати свої розміри під такий розмір і використовувати дані годівниці. Так як ці годівниці, ну все на сьогоднішній день бомба, а не годівниця. Це я вам говорю як маткар з стажем. Що тут ще можна додати? Машенька, що тут можна додати? Все, добавити більше нема що.
Угу.
То же саме сняв для ТикТока, можливо, там щось ще додав інакше. Можете подивитися ще там, що я там про них говорив. Все, друзі, на цьому завершу. Слава Україні!
Героям слава.